Астрологічний прогноз процесів блокування на українсько-польському кордоні навесні. На початку повномасштабного вторгнення в знакі зодіака Риби, який означає зливати свою продукцію в інші країни, тобто він пов'язаний з імпортно-експортними операціями. От в Рибах на початку повномасштабного вторгнення знаходився Юпітер. Юпітер означає доброта, щедрість, і тоді були відкриті кордони, і українці, хто хотів, вони виїхали з України, товари, ну, масштабно ввозилися в Україну. В рік тому, навесні двадцять третього року, в знак зодіака Риби зайшла планета Сатурн. Це означає, Сатурн означає правила, порядок і обмеження для оцих перевезень, для міграції продуктів. Ну, риби – це як риби, які мігрують в воді, а це товари, які мігрують з країни в країну. І Сатурн в Рибах, він закликає до того, щоб там був порядок, правила якісь в цих питаннях міграції товарів між країнами. А для мігрантів з України теж почались обмеження з весни двадцять третього року, а от для міграції товарів теж от ми бачимо обмеження. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року до Сатурна наблизилось Сонце, от наприкінці лютого. Сонце, Меркурій почав наближатися. І це означає, от Сонце це в центрі уваги, означає Сонце бути в центрі уваги. В центрі уваги стала оця проблематика наприкінці лютого. А водночас був повний місяць двадцять четвертого лютого. Повний місяць в знакі зодіака Дєва біля Ліліт. Символом Дєви є Дєва з колоском пшениці. Цей знак зодіака, він пов'язаний в астрології з пшеницею. Тому, ну, а Ліліт означає якісь, ну, некоректні поведінку. І от некоректна поведінка, висипання пшениці, вона була максимально наприкінці лютого. Зараз, на початку березня, планети поступово від цього Сатурна віддаляються. І це означає, що я прогнозую, що буде тимчасове зниження блокування кордона. От Сонце від Сатурна віддалиться десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого березня. Сатурн не буде, тобто обмеження на кордоні вони послабнуть. Водночас зараз, починаючи з двадцять четвертого лютого, Меркурій знаходиться в знакі зодіака Риби. Ну, Меркурій – це планета, пов'язана з торгівлею, з поїздками, а риби означає туман, невизначеність, абстрактність. І тому це, ну, теж не, ну, погано сказується на поїздки. Меркурій вийде з Риб десятого березня, теж от, ну, в цей же період, коли планети від Сатурна відійдуть. Таким чином, прогнозую, що з десятого березня почнеться таке розблокування кордону, але воно буде не остаточно. Потім наприкінці березня ще біля цього Сатурна буде Венера, і це, ну, Венера більш лояльна планета. Якщо Сонце, вона така силова, і зараз, ну, такі, ну, якби силові дії польських виробників, а Венера означає більш лояльні дії, але все ж таки воно буде на фоні затемнення місяця відбуватися.
А водночас наприкінці березня почне бути ретроградний Меркурій. Меркурій, який ретроградний, він означає повернутися в минуле і виправити помилки, які були зроблені в домовленостях раніше, що неправильні домовленості, переробити домовленості. Тобто якраз ці затемнення і є хороший період, щоб переробити оті домовленості. Потім сонячне затемнення, яке буде восьмого квітня, там з Сатурном буде в з'єднанні Марс. Марс більш агресивна така планета, можна сказати, і на початку березня можливі агресивні якісь дії на кордоні. Паралельно буде продовжувати ретроградний Меркурій на початку квітня. Це означає, знову ж таки, він дозволяє, ну, дає хороші енергії, хороші можливості для, як це сказати, ну, для вирішення цього питання. І якщо ми подивимось вже після затемнень квітень, початок травня, вже нема на початку травня ретроградного Меркурія, і від Сатурна оці планети відходять. Таким чином, основна проблематика, яка стосується правильної міграції товарів через кордон, Сатурн означає правильно, а риба означає міграція. Вона, я її прогнозую, що все буде хорошо, аж починаючи з травня місяця. А найближчим часом, як я вже сказав, прогнозую з десятого березня впродовж там десь десяти днів такі розблокування, пройдуть якісь товари, скоріш за все, які блокувалися. А на затемнення ще наприкінці березня, на початку квітня прогнозую ще такі кризові явища на кордоні. Взагалі, планета Сатурн – це така серйозна планета, і вона не дозволяє якихось косметичних таких хайпових рішень. Вона означає глибокі рішення, серйозні, і які не на один місяць, а які на багато років вперед, тобто потребують оці міграції товарів, їх врегулювання. Такий прогноз. Дякую за увагу. На все добре.